Ну, може, може буде ще більше. Да, да, да. Не ні було, ні військових, нікого тут не було. Дівчину я витягувала, вона беременна. У неї вже не пульса, нічого не було. Кажу, скільки я буду жити, скільки я їх буду проклинати. цих. Ви навіть не можете представити, що це. Тут діти наші бігають, тут ми виросли всі. Це лише по загиблому. Він, і собачка маленька. Все, все, тихонечко, тихонечко. Пролунав перший вибух. Ми прибила сюди на місце злочину, почала оказувати першу медичну допомогу, накладувати турнікет пораненим цивільним людям. І згодом 5 хвилин пролунав рядом другий вибух. Наслідок другого вибуху був поранений мій напарник. Поранені ще цивільні поранені. поранені швидка, фельдшер фечкоє, швидкої. Ні, ну просто я звоню Цивільним громадянам е, надавали допомогу, е, тяжкі поранення. Взагалі що тут знаходиться? Чому тут? Це, це, База відпочинку, де місцяні приїжджають і відпочивають. Військових тут не було? Військових не було, були тільки цивільне населення. Молоді люди, які з жінками зі своїми відпочивали. есть? Нету. Нет? пиздец. Вдома да. Ну, Ні. Ні. Почивала, так. повезло, да, я я поки проти На Наприкордоні Харківської області на даний час йдуть активні бойові дії. І Російська Федерація таким чином намагається залякати цивільних, які мешкають в місті та біля міста Харкова. смотреть на него, не -то. Толик. это бантик. Вот тут он, говорят, значит, был, значит, был, да. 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 Нет, пятый получается. А что там еще, говорят, фельсер... Ты вери, дай задание, хай людей на облздрав звонит, узнает, куда пора Водички хочешь? суть него все нормально все нормально вот здесь забора да ну вот здесь да